Всім привіт! Колись давно я мав безпосереднє відношення до одного відомого в певних колах каналу, присвяченого футбольним симуляторам. На кутовому цю тему я ще не чіпав, але впевнений, багатьом з вас вона може бути цікавою. Тож офіційно презентована гра EA Sports FC 24, яка стане прямим спадкоємцем серії FIFA. І у цьому відео я розкажу вам, чого ж чекати від гри і що вже відомо про новинку. Хто не в курсі, то про зміну назви стало відомо ще у минулому році. FIFA зажралася настільки, що за використання своєї абревіатури у назві організація запросила ще більш фантастичні кошти, ніж раніше. І електроніки, недовго думаючи, просто перевзулися і змінили вивіску на FC. І тепер серія називатиметься не FIFA, а футбольний клуб, та отримає нову айдентику у вигляді трикутника. Перший вибух у соцмережах стався після презентації обкладинки Ultimate Team Edition версії гри, і вона зібрала шквал негативних реакцій та підколів у свій бік. Там не тільки не знайшлося місця для попередньої зірки з обкладинки Кіліана Мбаппе, а всіх здивувала велика кількість віртуальних футболістів з дуже дивними обличчями. Взагалі ж головним обличчям гри стане Ерлінг Холланд. Ера Мессі і Роналду завершується і у віртуальному футболі. Що ж відомо про FC 24 на сьогоднішній день? Пробіжимося по головних фактах. Реліз гри відбудеться 29 вересня. Очікується і традиційний 10-годинний ранній доступ на тиждень раніше, а підписка EA Pro відкриє можливість пограти ще на 3 дні раніше. Розробники заявляють, що у грі з'являться 19 тисяч ліцензованих гравців, 700 команд, 30 чемпіонатів і 100 стадіонів. 30 чемпіонатів – це солідна прибавка. Я відправився чекнути перелік новачків, але виявилося, що більшість нових чемпіонатів – це жіночі ліги, тому радіти особливо немає чому. З нових ліг відзначимо появу багатіїв Саудівської Аравії і другий дивізіон Кореї. Ну, типові для EA новинки заради кількості, хоча Саудівська Аравія в новому сезоні буде цікавою. Всі топ-ліги та єврокубки ліцензовані. Пізніше обіцяють і ліцензії на Євро 2024 та Лігу націй. На презентації гри EA заявила про покращення технології HyperMotion. Тепер вона має нову V-версію, яка нібито заснована на аналітиці 180 чоловічих та жіночих команд. Обіцяють підвищення якості анімації та додавання у гру 1200 фірмових стилів бігу. По трейлеру це поки не надто помітно. Ще одна новинка у FC – це колаба з відомими аналітиками Opta. Вони створили для гри унікальні риси футболістів, які розділені на дві категорії – ігрові стилі та ігрові стилі плюс. Це зроблено для того, щоб апгрейдити непопулярні картки в онлайні. І судячи з усього, ці покращення можна буде придбати на трансферному ринку. Власне, це веде до того, що з'явиться можливість прокачки карток футболістів в Ultimate Team. В презентаційних матеріалах є референс із Юсуфа Мукоко, який з 69 апгрейдиться до 85. У Ultimate Team зміниться і дизайн карток, поле для фотографії футболіста розшириться, а всі основні стати будуть прописані в рядочок. Є чутки про зміну трансферного ринку в онлайні. Нібито картки матимуть фіксовану вартість, адже перебивання трансферної вартості сильно навантажує сервери гри. Ну і ще одна новинка у головному онлайн режимі – поява карток футболісток та футболісток легенд.
Ще одна штука, яку ми поки фіг перевіримо, це прокачка рушія Frostbite за допомогою технології Sapien, яка, на думку EA, змінить зовнішність гравців та наділить їх емоціями реалістичнішими у десятки разів. Ну не знаю, по трейлеру однозначну оцінку дати важко. Ще одна нова технологія GPU Cloth закликана покращити тканину і форму. Тепер вона може розтягуватися і навіть рватися. У FC 24 введуть нову статистику, наприклад, буде з'являтися відсоток володіння м'ячем у стилі доповненої реальності. Також різні віртуальні приколи очікуються у Ла Лізі у грі завдяки тісному партнерству гри з іспанською лігою. Ну і куди ж без нових кат-сцен, EA у кожній частині намагається за рахунок них створювати штучні зміни. Тож і цей рік не стане виключенням. Чекайте на нові кат-сцени із тренерами та футболістами, новий вигляд прес-конференцій, сцени з роздягалень, інтерв'ю і таке інше. В кар'єрі анонсовано новий режим – режим глядача. Нововведення доволі неоднозначне. Вам, типу, дозволять слідкувати за командою зі сторони, але при цьому і вносити корективи у її тактику. Ну, це теж якийсь камбек з нульових, дещо подібне було в окремій грі, яка працювала у зв'язці із FIFA. Що ж чекає у грі на українських вболівальників? УПЛ вже звично ми поки не побачимо і в цій частині гри. Проте у FC 24 будуть Динамо та Шахтар і збірна України. Набір традиційний для останніх років. Також тиснемо руку електронікам за чітку позицію по Оркостану. Гра офіційно там не виходитиме. Також EA прибирає і русняву локалізацію, а значить, там не буде ні сосійського язика, ні місцевих коментаторів. Ось такі справи. Давайте обговоримо у коментарях, як вам нововведення і що б хотіли б побачити у грі ви. Ну і насипте цьому відео вподобайок, якщо воно вам зайшло і ви хотіли б бачити ролики фіфашної тематики на кутовому. А на сьогодні все. Бережіть себе і скоро почуємось.